Як же складно! двадцять перший кілометр. Я помираю. Такого жорсткого тренування я ще не очікував. Один, два, три, три сорок чотири вийшов. Всім привіт, дорогі підписнички та нові глядачі. У цьому відео побачите потужне тренування, а саме в недільний ранок з дайхардом двадцять три кілометри по чотири десять. З невеликим набіганням в кінці по три сорок п'ять. Тому ставте подобайку, пишіть комент, підписуйтесь на мій канал і всім бажаю приємного перегляду. Тренування було дуже класно. Поїхали! Перших три кілометри є. Подолав по чотири п'ятнадцять, все рівно максимально з пульсом. сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять. Максимально в кайф. Погодка сьогодні була ще прохолодна, вибіг просто ужас, як холодно. А потім якось раз зігрівся і кайфово навіть. Навіть не те, що комфортно, а класно. Ідеально. Ну, на початку було прям прохолодно, бажання було, а може залишитись краще. Ну, звичайно, це не в планах. Треба розривати. Розносити. Можливо, на кінці цієї дистанції я трішки накачусь, трішки зроблю більше темп, а можливо навіть по чотири п'ятнадцять буду. З собою в мене є гель, тому я думаю, буде в кайф. чотири кілометри вже позаду і хочу запитати в пейсера, які є плани на цю дистанцію, на це тренування. І дайте мотивацію підписникам, щоб вони вже вибігали нарешті тренування все. То лежать, відпочивають і все.
Погода супер, всі вибігаємо, тренуємось. Ми сьогодні біжимо двадцять три кілометри. Ну, я думаю, все у нас а, вдасться. Супер.
І мотивацію дайте таку жорстку, щоб вони прокинулись нарешті.
А, мотивацію. О, це складно. Ні, мотивацію не можу.
Ну добре, я тоді вам дам. Встаємо з ліжка, тому що результат сам себе не зробить. Цілі себе самі не виконають. Якщо не будете розривати, тому не нийте, що у вас нічого не виходить. Або вигравайте, або програвайте. Два варіанти.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up.
Повідповідаю трішки на питання саме про минулий старт останній, який був якогось там квітня на півмарафон незламності. Деякі там казали: Артем, ну це ж повільно там, або нормальний результат, що тебе там дивує таке, тридцять шість тридцять, ну, Так скажем, кожен чувак з ліжка встане і пробіжить. А насправді мені дуже сподобався результат, адже без підготовки, без підводки зробити такий результат — це дуже потужно. І зробити я робив, ну, максимум дві-три роботи за останній місяць. Більше робив повільний біг, прогресивний, десь темпову. Ну, найкраще тренування, яке я робив перед цим, це двадцять три кілометри по чотири хвилини. Навіть не чотирьох. А так і все. Я прям максимально здивувався, що я пробіжу так. Я думав, що десь буде тридцять сім, тридцять сім десять. А вийшло насправді потужно. Ви питали також про носки бандита. Казав, що вони потужні, максимально класні. І це насправді так і є. Ви мене просили провести незалежне тренування. Я вже проводжу друге. Ноги не натираються. Відчувається комфортно і кайфово. Тобто, взагалі, без ніяких там травм біжиш. Ну, типу, там натерти пальці там чи ще щось. Тому всім рекомендую.
Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want
По чотири хвилини групка побігла. Ви запитаєте, чому ти, Артем, біжиш по чотири хвилини, там, ну, тобі ж це темп нормальний. Ні, буде складно, тому що якщо я зроблю такі тренування багато, тоді може бути таке, що на змаганнях я буду не показувати результат, а навпаки його зменшу, тому що я втомився, не відновився, тобто перенавантаження. Тому я біжу по чотири п'ятнадцять, краще тоді не біжу там, або зроблю вже на наступному тижні. Ще раз повім трішки про зал, який був на минулому тижні, що я там робив. Досить повинен вже вийти на цей момент, коли це вийде. Повинні вже побачити. А насправді я там гарні тренування робив на плечі, на біцепс, трицепс, спину, передпліччя. Було максимально класно, але ж потім і результат почав трішки падати в бігу, в залі, тому що був велосипед ще десь в тиждень середньо, виходило сто п'ятдесят, ну тоді по декілька разів. Плюс біг, і ще був невеликий відпочинок, десь спав по п'ять-шість годин, тому що прокидався рано. <laughs> Тому було нелегко. І ще така сауна кайфова була, а саме римська, фінська і звичайна.
Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me us.
Сьомий кілометр вже, і знаєте, згадую емоції, коли біг по чотири хвилини тоді. Такі самі десь відчуття були, ну можливо трішки складніше. А зараз запитаю Паші, які є тебе найпотужніший старт, який ти подолав? Найкрутіші.
Е, ну, я бігав е, чотири е, закордонних старти. Із них можу сказати, що мені сподобався найбільше це е, марафон в Берліні. Ось. Ну і та й всі інші непогані, але е, по атмосфері був дуже-дуже потужний марафон в Берліні. Ось.
А який був такий з найгірших по досвіду?
Гірших? Ну, мабуть, е, Чикаго, бо я туди поїхав е, напередодні, е, зламав палець на нозі і прийшлось їхати, так скажем, на тій підготовці, що отримав раніше. І він мені зайшов важкувато, тому що не було тонусу і біг, е, так скажем, незадоволений. Ось. Ну, але фінішував так, як планували з тренером, в принципі. Тому не дуже засмутився, тільки що відчуття були не дуже гарні.
А який це кросівках був марафон? Ну, якого, якого взутті біг?
Е, Всі марафони біг в Nike Alphafly три.
Це найтопіші кросівки для тебе?
Да, це для мене дуже, це саме для мене. Взуття це така індивідуальна річ, що не всім підходить. Для мене Alpha, Alphafly три це ідеальні кросівки. Тому хто не, ще не бігав, таких раджу спробувати.
Зрозумів. Дякую тобі за інтерв'ю.
Немає за що.
Давай.
End of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry
Десяточку подолав уже по чотири п'ятнадцять в середньому, на сорок дві тридцять. Відчуваюся прекрасно, так як я на цьому тижні робив дуже мало тренування, адже робив більше відновлення, тому що, ну, все-таки втомився. Зал, велосипед, біг. Тому двадцять три кілометри в неділю буде якраз нормально, щоб зрівняти свій об'єм. А то в мене прям, ну, маловато вийшло за тиждень. Подолав вже чотири з половиною кілометри. Максимально потужна, рубка чотири тридцять. Відчувається невеличка легкість. Ну і звичайно, що все-таки пробіг вже п'ятнадцять кілометрів, то відчувається і втома. Ну, поки кайфово біжиться. Навіть думаю, що буду гель пити на шістнадцятому-сімнадцятому кілометрі. Тоді буде, я думаю, більше рубати, ніж зараз. Зараз такий невеличкий кайф, задоволення, погода трішки стала тепліша. Я пробіг сімнадцять кілометрів. Думаю, що перенесу гель на ще кілометр, а то півтори. Поки що нормально, не рубає. І розповім трішки про тренування, яке робив я на цьому тижні. Значить, вчора, тобто в суботу, бігав п'ять кілометрів по чотири сорок п'ять. В п'ятницю я біг чотирнадцять кілометрів в повільному темпі. Ще перед цим я бігав Непогані інтервали, навіть фартлек. Получається два кілометри розминки, потім два кілометри по чотири хвилини, але в мене вийшло на чотири. Потім два кілометри по три сорок п'ять. У мене вийшло перший три тридцять дев'ять, другий три сорок сім. І останні два кілометри, не рахуючи заминку два кілометри, у мене вони вийшли по три тридцять п'ять. Що перший, що другий. Ну і ще перед цим робив повільне тренування, десь вісім кілометрів. І один день відпочивав. А хто там вибирає свої кросівочки під старт і не знає, що брати, я вам пропоную подивитися відос на ютубі, там де я зробив непоганий топ семи кросівок, які підходять для старту, для змагань, для того, щоб навалювати, бігти швидко. Тому якщо ви хочете переглянути, дізнатися, які кросівки все-таки обрати, тому що сезон старті починається, бо дуже багато змагань. Заходимо та дивимось, посилання буде в описі. Також там були кросівки, які у мене, це ось ці Pro третій. Нереально класні, але от деякий досвід почув, що після двохсот кілометрів лопнула одна трубка карбонова. Ну, у мене поки що все окей. Біг собі з групкою дев'ятнадцять кілометрів, потім думаю, треба накатити. Лишається останні чотири кілометри. Відкрив вже гелі, це в нас він з тропіками. Ось такий відсіс. Тому спробую. А на ВДНХ тут якась виставка, ярмарка книг. Не знаю, які там книги, чи психологія, чи не психологія, чи мотивація. Я думаю, там різні є. При вас спробую зараз гель. Ммм, вкусний. Дуже потужний. З яблуком не такий був. Це мені більш подобається. Ну що там, половинка вже вийшла з часу тридцяти, з запасом сорок секунд. двадцять дев'ять двадцять вийшла. Ну, година двадцять дев'ять двадцять. Класно. Гельма тримає. Ну от ви скажіть, як можна бігти по таких потужних кросівках у мене, таких носках потужних бандит, і не бігати, не бігти швидко. Песик. Ну от скажіть, як? Да не як, тому що треба розривати і навалювати. двадцять перший кілометр вийшов взагалі по три п'ятдесят два. двадцять три кілометри через один, два, три.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
три сорок чотири вийшов. двадцять три кілометри. Максимально потужно. Можливо, навіть там ще й годинник неправильно рахував. Можливо, і швидше.
Бо в нього такі є там дефекти по лісу. КМ перед двадцять третім, двадцять другий, три сорок вісім, а ще перед цим три п'ятдесят два, двадцять перший. Нормальненько так накатив. Потужно, жорстко. Ух. Що, підведу підсумок цього тренування, воно вийшло максимально потужним, розривним. Я почав по чотири п'ятнадцять, біг, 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 а потім думаю, останніх два-три кілометри переключусь на гарний максимум. І вийшла в мене середня чотири дванадцять. Стоп. Щось таке показує. п'ять кілометрів показує чому-то. Подождіть. Щось мене годинник почав барахлить. По чотири дванадцять. Середній пульс сто п'ятдесят шість, максимальний сто шістдесят шість. Нормально. В якої зоні я біг? В третій і трошки в четвертій. Ну і по традиції після тренування тортики. І зараз вип'ю коле. А, який же це кайф, просто не представляєте, після двадцяти трьох кілометрів по чотири десять випити коле. Воно так відчувається клас. Спочатку така, типу, як холодна, потім смак, а потім вже кайф. Тому на завершення цього відосу скажу вам те, що бігайте, не лінуйтесь і ставте підписочку, комент, вподобайку. Всім пока-пока.